Привітики! Обіцяла вийти у сторіс із продуктом, який входить в п'ять топ, ті, що найбільше продаються від компанії livesta. Цікаво, які? Це ось такий бальзам із екстрактом кінського каштану. Він дуже затребувана річ у наших клієнтів. А знаєте чому? Тому що допоможе кожному члену сім'ї. Наприклад, ви натомилися після такого тяжкого робочого дня, у вас болять ніжки втомлені. Цей бальзам допоможе зняти біль. Він також охолоджує, коли, наприклад, таку спеку находилися і ніжки печуть, намазали, теж він допоміг. А також він допомагає після масажів посилити ефект масажу. Дуже класний засіб.